Табу. Теми табу не від когось, а саме в тебе. От ті питання, які ти не хочеш ніколи піднімати в гуморі.
Таких питань немає, таких не так.
Тем.
Таких тем немає, просто має бути відповідна аудиторія.
Тобто адаптація під аудиторію.
Ні, напевно, це не то, що аудиторія, а власне товариство, в якому ти знаходишся. Тому що є люди, які з розумінням ставляться до всіх тем, знаєш? І відповідно, коли приходять в оце от товариство, де ти можеш жартувати на все. Знаєш, ми деколи їдемо в машині з одного міста в інше місто. Ми там жартуємо, я думаю, що та машина би потім не пройшла освячення. Вона би згоріла, та машина, від того, що ми там говоримо. Але я прихильник того, що від того, що ми приїхали і ми поржали, ні один котик в світі не помер.